На телеканалі Р Т Б «Час новин». Я Сергій Шидловський і вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Лукомор'ю ні. Низка націоналістичних організацій та партій Рівненщини підготували звернення до обласної ради щодо заборони проведення одноіменного конкурсу знавців російської мови. Освітяни нічого страшного у конкурсі не бачать.
Завдання цікаві, тому що я їх проглядала сама, не вимагають особливої підготовки.
На захисті підприємців свою допомогу в боротьбі з незаконним втручанням у роботу приватних фірм з боку контролюючих органів та міліції пропонує обласна прокуратура. Її працівники вкотре нагадують про спеціальний телефон їхньої гарячої лінії.
Телефон гарячої лінії двадцять шість п'ятнадцять сімдесят сім.
На Рівненщині ще майже шість тисяч людей претендують на отримання безкоштовних телетюнерів.
Стоїть питання, що протягом першого кварталу, мабуть, буде внесені зміни до постанови Кабінету Міністрів.
Тим, хто встиг подати заявку до першого липня і ще не отримав пристрій, варто чекати його впродовж кількох місяців. Правоохоронці звітують, кількість злочинів, скоєних неповнолітніми у дві тисячі дванадцятому, зменшилась на двадцять два відсотки, але проблем ще чимало.
Органи профілактики не завжди вивчають причини та умови, які сприяли вчиненню злочинів.
Лукомор'ю ні. Низка націоналістичних організацій та партій Рівненщини підготували звернення до обласної ради щодо заборони проведення одноіменного конкурсу знавців російської мови, який за підтримки Міністерства освіти проводить Донбаський педуніверситет. Вони переконані, що подібні конкурси – це черговий крок русифікації України. На захист Лукомор'я виступають представники Російського культурного центру та освітяни. Мовляв, брати у ньому участь чи ні, вирішувати самим дітям, а не політикам та громадським активістам. Продовжить Володимир Струс.
Рівнянка Марина хоче вчитися у Росії. Оскільки мовою північного сусіда володіє недосконало, дівчина змушена була піти до руського центру, де їй порадили репетитора.
Вивчаю культуру і літературу. Зараз я ходжу до репетитора, дуже хорошого викладача. Ось стараюся зробити все для того, щоб у мене вийшло якнайкраще вивчити російську мову.
Якщо Марина вдало здасть екзамени, то зможе навчатися у Росії. Нині освіту у сусідній державі отримує два десятки молодих рівнян. Вони поїхали туди за підтримки організації «Руський центр». Її керівник радіє, що серед школярів мова Пушкіна та Толстого стає все популярнішою. Хоча загалом рівень вивчення російської на Рівненщині бажає кращого.
Вивчають факультативи і тільки починають впроваджувати. Але треба спитати дітей, батьків, хочуть вони того чи ні.
Тому що на сьогоднішній день, якщо не знати російської мови, це не тільки для України, а взагалі і для Європи, значить, це обмеження людини.
Аби заохотити школярів до глибшого вивчення російської, Міністерство освіти запровадило одразу кілька конкурсів. Проти проведення одного з них під назвою «Лукомор'я» різко виступають представники низки рівненських націоналістичних організацій та партій. З вимогою заборонити конкурс на Рівненщині вони звертаються до облради. Кажуть, внаслідок русифікації освітнього та інформаційного простору через десяток років українці геть забудуть про власну культуру та історію.
Враховуючи наше телебачення, яке на відсотків уже так вісімдесят російськомовне, то наші діти, на жаль, з самого маличку постійно чують дуже близько споріднену мову. До речі, за переконаннями багатьох мовознавців, до шести років дитина взагалі жодної іншої мови, близької, близької мови, крім своєї рідної, не повинна чути.
В обласному управлінні освіти причин для підняття галасу не бачать. Кажуть, таких конкурсів у нашій державі більше двадцяти. Організатор «Лукомор'я», Центр творчих ініціатив «Клевер», влаштовує аналогічні змагання серед знавців англійської, німецької та французької мов. Обласний етап конкурсу знавців російської запланований на сьоме лютого.
Завдання цікаві, тому що я їх проглядала сама. Не вимагають особливої підготовки, допомагають дитині е, дійсно продемонструвати і свої знання, і ерудицію, і десь творчість, і трошечки кмітливість.
Торік у «Лукомор'ї» взяло участь тридцять п'ять тисяч школярів з усієї України. Втім, серед них було лише кілька представників Рівненщини. Володимир Струс, Микола Мельничук, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».
На захисті підприємців свою допомогу у боротьбі з незаконним втручанням у роботу приватних фірм з боку контролюючих органів та міліції пропонує обласна прокуратура. Її працівники вкотре нагадують про спеціальний телефон їхньої гарячої лінії. У прокуратурі радять телефонувати до них підприємців, законні інтереси яких порушені службовими особами. За результатами звернень вони організовують відповідні перевірки та поновлюють порушені права. З подробицями Ірина Василовська.
Олександр – заступник директора приватного підприємства. п'ятнадцятого січня цього року до офісу їхньої фірми завітали рівненські правоохоронці. Вони забажали перевірити статутні документи та ліцензійність програмного забезпечення. На прохання чоловіка дочекатись директора фірми міліціонери відреагували по-своєму. Почали вилучати комп'ютери. Тоді Олександр згадав про гарячу лінію прокуратури.
Працівники прокуратури мені повідомили про можливе порушення закону в діях працівників міліції і попросили дочекатися їхнього приїзду. З приїздом працівників прокуратури незаконна перевірка закінчилась на нашому підприємстві.
У прокуратурі кажуть, міліціонери не мали права виїжджати на підприємство, а тим більше вилучати комп'ютери. Анонімка, у якій буцімто йшлось про незаконну діяльність фірми, якою керувались правоохоронці, насправді за законом не може бути підставою для перевірки.
Під час виїзду працівників прокуратури зазначені незаконні дії працівників міліції були припинені.
Гаряча телефонна лінія у прокуратурі вже діє півтора року. Втім, серед підприємців вона не є популярною. Насамперед тому, що більшість не знає про її існування.
Телефон гарячої лінії двадцять шість п'ятнадцять сімдесят сім. На вказаний телефон можуть звернутися усі суб'єкти підприємницької діяльності та поскаржитися на незаконні дії посадових осіб, органів контролю, місцевого самоврядування, правоохоронних органів, якими чиниться тиск на їх бізнес.
У прокуратурі кажуть, допомагатимуть підприємцям відновлювати справедливість. Від початку цього року на гарячу лінію надійшло два звернення. Обидва стосувались незаконних дій рівненських правоохоронців. Ірина Василовська, Денис Коломис. Інформаційна програма «День».
Пожежну машину хочуть подарувати Устянській сільраді Корецького району польські благодійники. Нині комісія обласної державної адміністрації відправила клопотання до столиці щодо пільгового розмитнення спецавтомобіля, а також ще шістнадцяти гуманітарних вантажівок. Загалом меценати з Німеччини, Нідерландів, Польщі та Швеції готові передати понад сто тридцять тонн допомоги. Якщо рішення комісії при Кабміні буде позитивним, то гуманітарну допомогу отримають не лише мешканці Рівненщини, а й Волинської, Житомирської, Хмельницької та Тернопільської областей. Іграшки, велосипеди, дитячі речі, одяг, взуття, а також побутову техніку, меблі та посуд одержать найуразливіші категорії громадян. Водночас між соціальними та медзакладами розподілять медичні товари, інструменти, функціональні ліжка та засоби реабілітації, повідомляє прес-служба обласної адміністрації. На двадцять два відсотки злочинів, вчинених неповнолітніми у минулому році, стало менше, звітують міліціонери. Втім, ситуація залишається складною. Як і раніше, фіксується чимало випадків втечі з дому, крадіжок, вживання наркотиків з боку школярів. Хто винен і як з цим боротися, під час спільного засідання говорили освітяни та правоохоронці. Чула дискусію Оксана Жужельська.
Сьогодні на внутрішніх обліках у школах як потенційних правопорушників зареєстровано більше тисячі шістсот учнів. сто тринадцять з них ще й на обліку у відділах кримінальної міліції у справах дітей. Найбільші порушення, вчинені неповнолітніми у дві тисячі дванадцятому, все ті ж – крадіжки, збут та вживання наркотиків і алкоголю, куріння та втеча з дому чи інтернату.
Не вдалося позитивно вплинути на оперативну обстановку у таких районах, як Гощанський, де злочинність неповнолітніх зросла на шістдесят шість і сім десятих відсотка, Дубровицький п'ятдесят відсотків, Здолбунівський десять відсотків, Рокитнівський п'ятдесят відсотків. Серед окремих видів злочинів збільшилась кількість таких злочинів, як зґвалтування у два рази. В одинадцятому році не було в нас зґвалтувань, в дванадцятому році було два зґвалтування, це Здолбунівський і Кузнєцовський міськвідділи. Угон автотранспортних засобів у два і вісім рази, Березнівський ер ве, Корецький, Костопільський, Рівенський район по одному, Сарненський чотири, Рокитнівський шість.
Зі свого боку, освітяни також контролюють поведінку своїх колег стосовно школярів, аби ті не перевищували повноважень та не застосовували фізичної сили. Торік таких випадків в області зафіксували чотири.
До відповідальності притягнуто двоє вчителів, посадова особа. До посадових осіб відносяться директори, заступники.
І одну вчительку міста Рівного звільнено з роботи.
У тому, що проблема порушення законодавства неповнолітніми в області все ще стоїть гостро, працівники прокуратури бачать спільну вину. З одного боку, кажуть, погано виконуються державні програми. Приміром, шкільний автобус. Дітям не забезпечений підвіз до школи, тому вони часто і не доходять до навчального закладу. З іншого боку, в школах не вистачає психологів, а відповідно учням – підтримки.
Органи профілактики не завжди вивчають причини та умови, які сприяли вчиненню злочинів учнями та правопорушень серед неповнолітніх. Неефективній виховній роботі з дітьми, перш за все, сприяє неповною мірою належне ведення внутрішнього обліку дітей, які без поважних причин не відвідують школу, схильні до жебракування, вживання алкоголю, наркотиків і психотропних речовин.
Зрештою, освітяни та правоохоронці дійшли висновку, що вирішити проблему зі злочинністю серед неповнолітніх вдасться лише спільними зусиллями. І вже в першому кварталі цього року міліціонери запланували провести низку профілактичних заходів і в школах, і поза ними. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Безкоштовні телетюнери жителі Рівненщини, які подали заявки до першого липня, отримають орієнтовно наприкінці весни. В обласному управлінні праці та соцзахисту населення кажуть, загалом із усіх районів вони зібрали та направили до Києва тридцять чотири з половиною тисячі заяв. Нині ж на відділення пошти прийшло і було роздано людям майже двадцять п'ять тисяч пристроїв. За приблизними підрахунками, право на такі тюнери, окрім тих, що написали заяви, мають ще майже шість тисяч краян, але чи зможуть вони їх отримати, поки невідомо. Тему продовжить Іван Марчук.
Понад сімдесят відсотків телетюнерів людям, які згідно до свого соціального статусу мають на них право і оформили відповідні заявки, уже роздано, констатують в обласному управлінні соцзахисту. Тих, кому з пошти ще не прийшло повідомлення про доставку, просять почекати, бо усе залежить від Києва. Отримати свої безкоштовні телетюнери на Рівненщині мають ще приблизно десять тисяч людей. У соцзахисті кажуть, щотижня на область надходить сімсот-вісімсот пристроїв. Тож якщо справи так підуть і надалі, свої тюнери люди отримають до літа. Розподіл цифрових пристроїв має свій порядок.
В першу чергу зараз забезпечують тих, в кого є ефірне телебачення. Дуже багато от в північних районах у нас е, мало забезпечений, тому що там в них в основному е, спутникове телебачення або каб-, кабельне спутникове, а в місті Рівне це кабельне в основному. Вони забезпечують зараз в основному тих, в кого ефірне телебачення.
Останнім часом трапляються випадки, коли люди звертаються за консультацією щодо тюнерів у ЖЕКи, а звідти їх направляють до обласної телерадіокомпанії. Її керівництво закликає людей зекономити собі час.
Рівненська державна телерадіокомпанія не має жодного відношення до видачі і надання людям цифрових тюнерів. Тому я, користуючись нагодою, хотів би звернутися до соціальних працівників, які е, працюють при ЖЕКах, не направляти сюди е, до нас людей, тому що е, ви бачите, яка погода, і слизько, і так далі. Люди тратять свій час, люди тратять кошти, щоб сюди доїхати.
А е, інформації вони тут не отримують.
Загалом на Рівненщині, за інформацією управління соцзахисту, не скористалося своїм правом на безкоштовні телетюнери близько шести тисяч людей.
На сьогоднішній день ЖЕКи не приймають ці заяви, ні управління не приймає заяви, ніхто не приймає, тому що до першого липня треба було це все робити. Ті, хто не встигли пис- написати заяву, стоїть питання, зараз стоїть питання, що протягом першого кварталу, е, мабуть, буде внесені зміни до постанови Кабінету міністрів.
Щоправда, це питання мають ще вивчити і прийняти рішення на міністерському рівні у Києві. Коли це станеться, поки що невідомо. Іван Марчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Острозька академія співпрацюватиме з американським коледжем «Назарет». Ректор академії Ігор Пасічник підписав угоду про співпрацю з цим закладом, розташованим у місті Рочестер, штату Нью-Йорк. Цей договір передбачає обмін студентами та викладачами, спільні проекти у сфері науки і мистецтва. Острозька академія – перший навчальний заклад в Україні, який співпрацюватиме із коледжем «Назарет». Угода між навчальними закладами підписана на п'ять років з можливістю автоматичного продовження, повідомляє сайт Острозької академії. Матчі восьмого туру волейбольної суперліги між Рівненською «Регіною» та Южненським «Хіміком» перенесено. Зазначені поєдинки мали відбутися у Рівному у суботу та неділю двадцять шостого та двадцять сьомого січня. Втім, чемпіонки України, посилаючись на участь в Єврокубках, попросили перенести поєдинки на інші дні. Керівництво «Регіни» пішло на зустріч суперникам, тож матчі відбудуться у понеділок та вівторок двадцять восьмого та двадцять дев'ятого січня. Початок обох зустрічей о сімнадцятій годині. Місце проведення, як і раніше, спортивний зал двадцять шостої школи. І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі ер те бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.